Цей вірш називається «Етапи життя». Щаблів життя в нас є, і етапи, вони ж в нас, і сходи в той же час. І ми самі в собі ж, і сатрапи, і в кожнім Бог зростає в нас. В нім все й належно, і залежно від того, як ми і з чим живем в життях всіх, в космосі безмежнім, куди і як, і з ким ми йдем в своїх життях, земних і надземних, ми ж на щаблях, в них різних всі. Коли в тілах прийдем на землю, те все ж не видно в нас усіх, в чим ми зросли, а в чому і впали. Кожен щабель в нас є і етап, і сходинка, на яку стали, як нас не скинув вниз сатрап. Той самий, що є в нас з собою, не знаємо ми, втім, і хто кого. Він нас, чи ми його в тім бої, за себе ж кращого із того, яким були ми і яким стали на кожнім тім своїм щаблі, чи падали, чи лиш зростали в житті надземнім і на землі. Лиш два путі є, вниз і вгору, і лиш вперед або ж назад. В щаблях етапах, щоб потвору в самих собі, в чим і чорту брат. Ми не творили і з тим не жили. Путь має бути й завжди в нас, лиш той, в яким ми зможемо і крила в собі ж і ростити, і весь час. І є можливість в нас щаблями такими і скласти весь свій путь вперед і вгору, в нім з крилами, скоріше й вище значно будь, в думках всіх і в почуттях з ділами. Знайти щаблів всіх сенс і суть, і ту мету, що в нас з трудами, і лиш в трудах її і збагнуть. Ми зможемо, і втім допоможе нам вчення Шамбали у всім, хто сам Візьме, дай всім їм, Боже, і успіху, і наснаги втім. Хай буде світлом в них дорога, для Бога і людства для всього, все дасть, що треба, Агні йога, для всіх щаблів і для будь-кого. У всіх життях і на всіх етапах, в яких і з якими в життях будь, всім без пітьми і не в брудних лапах, щоб ми у всім мету, сенс і суть знаходили б на всіх етапах, щоб день і ніч в нас світлом путь був би у всім, щоб не в тьмі й в гратах ми б мали сенс, мету в нас і суть.